Жорстокість просто не знає меж. На Полтавщині у місті Зіньків четверо школярів віком 10, 11, 12 та 14 років знущалися над 10-річним хлопчиком. Зазначається, що вони начебто дружили до цього моменту. Ось, але в них стався конфлікт, і вони відвели його в недобудовану споруду та почали там знущатися і фіксувати це все на телефон, ну, проводити відеозйомку. Після цього всього вони почали ширити це все між своїми однолітками та насміхатися далі з нього. Мама хлопчика постраждалого абсолютно нічого не знала. Дитина, ну, забоялася їй це розповісти. Це все продовжувалося до того часу, допоки це відео не потрапило на очі дорослих, які і забили на сполох. Двоє жінок давали інтерв'ю. Вони сказали, що вони плакали, бачивши це відео, і додивитися вони його не могли. Вони декілька разів намагалися вмикати, прогортати. Ну, тобто це було досить важко бачити, звідки в дітей стільки жорстокості. Погрожували розбитою пляшкою, били, насміхалися, лякали, що спустять в підвал. Ну, були різні погрози, але що особисто мене вразило, це те, що вони лякали, що прийде ФСБ Російської Федерації та над ним розправиться. І бачу, що багато осіб цією справою зацікавилися, і деякі з них просять розголосу, тому що вони заявляють, начебто цю справу намагаються зам'яти. Нічого подібного. Винні повинні бути наказані, бо це просто не налазить на голову, як таке можливе в період війни. Чому у дітей така є жорстокість?